Ось цей дротик білий відповідає за живлення денного ходового вогню. Ось так. Синій дріт за притухання його. Його треба ставити на ближнє світло або на габарит для того, коли ви, для того, що коли ви вмикаєте світло, щоб денний ходовий вогонь тух і нікого не сліпив. І ось таким чином буде працювати поворот. Дуже яскраві ДХОшки від фірми Aozoom, точніше від заводу Aozoom, який виготовляє світло. Також, якщо у вас підключений денний ходовий вогонь працює, ви вмикаєте поворотник, денний ходовий вогонь буде тухнути і не заважати роботі поворотника. Потім, після того, як ви вимкнули поворот, знову загоряється Д Х О. Є в наявності ось такі універсальні у нас денні ходові вогні, два в одному з поворотником. Універсальні чому? Тому що в комплекті маються ось такі цоколі на європейські автомобілі і ось такий Т двадцять для японських авто. Для замовлення оцей номер телефону, або переходьте на сайт Car-Store крапка com крапка U A, шукайте їх там і замовляйте. Дякую.